Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Королівство Ану. Ось так починається казка. Було королівство, будь ласка. Сусіда король з королівства Ану почав з ним таємну підступну війну. На вулицях міста столиці з'явились насуплені лиця. Один у крамниці сказав продавцю: «Ану, дайте швидше машинку оцю!» За серце схопився і зблід продавець, ледь-ледь не настав продавцеві кінець. В трамваї хтось гаркнув бабусі на вухо: «Ану, відступися убік, розвалюхо!» Не встигла убік відступити небога, забрала стареньку швидка допомога. Буфетнику прошу в дитячім кафе хтось замість подяки та вигукнув «Пфе!». Буфетник облишив буфети, торти, його до сьогодні не можуть знайти. А далі, як мовиться в казці, забили тривогу, будь ласці. Вони невідомих осіб ловили шістнадцять діб, а потім не місяць, не два учили казати слова. Пробачте, спасибі, будь ласка. На цьому й скінчилася б казка. Та вчора я встріла особу одну. Вона продавцеві сказала «Ану». Одразу мені пригадалася казка про два королівства «Ану» і «Будь ласка». Подумала я, а можливо, цей раз війною пішло королівство на нас? От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.